Це наш дитсадок.
Цієї зими середня температура у приміщенні дитячого садка села Владівка, що у Запорізькій області, піднялася з шістнадцяти до двадцяти градусів Цельсія. У дитсадку «Вербиченька» поміняли вікна.
Робити бабики, сніжинки гулять. І кататися на санках.
Нові енергозберігаючі вікна та двері – результат спільного проекту Європейського Союзу, програму розвитку ООН та місцевої громади. Мета проекту «Разом дієвіше» – допомагати людям об'єднуватися, а згуртовують їх навколо вирішення комунальних проблем. Міжнародні донори пропонують половину суми, необхідної, наприклад, на заміну вікон. Ще приблизно сорок п'ять відсотків виділяють обласний та районний бюджети. І останні п'ять збирають місцеві мешканці.
На чотири градуси в середньому. Раніше в нас більше шістнадцяти градусів не було, тепер двадцять градусів у нас є. Санстанція нас постійно контролює і зауважень там зараз немає.
Міжнародні організації також виділяють гроші на сільські лікарні, вивіз сміття, проведення водопостачання та шкільні автобуси.
Цей проект дійсно бачимо на свої очі, побачили, побачили на, по нашому дитячому будинку, який він чудовий, який він затишний. Тепер діткам стало тепло, уютно, е, температура повисилася, діти стали менше хворіти. І взагалі ми надіємося на цей проект, що тепер наша Владівська школа буде теж мати чудовий вигляд.
Не вірили. Я, наприклад, ну як ми здавали гроші, але ми не думали, що це так буде.
Да, раніше сумніви були, звісно.
Оце так швидко так все раз і вже вікна стоять.
Згуртувалися. Взагалі люди згуртувалися, тому що здавали не тільки, допустим, пенсіонери, а здавала й молодь, у кого і були гроші, а в кого ж у нас і роботи зараз тепер як такової нема ж дуже де робити. Ну всі, всі, взагалі всі були молодці, молодці. І зараз, це ми і за школу навіть це так переживаємо, щоб це ж, моя там внучка в садіку сьогодні, а внук в школі. Як це я можу не здати ні туди, ні туди не допомогти? Взагалі це, це дуже хорошо.
А інші, які виділяла районна організація, обласна, то це йшли через